Так, все. Ну, все, зараз будемо. От.
Що за звуки на фоні?
Робимо ще. Робимо домик, який про- повністю повалився.
І палаточки.
Так, м- ти мене просто заж... Мене щось зажало. Ти мене в цьому домі зажав. Мені прийдеться його видалити і поставити заново.
От штучку.
Нам треба робити тільки такі дома, які реально існують на Base нуль один.
Да.
А їх дуже мало видів.
Поставити хочу домик.
Такий, а я м, зроблю.
Ти мене злякав дому. Ти мене затримав в ньому.
Давай вот так буде, так прикольно просто, понім...
А, ладно. А це ти мене затримав.
Так тут вийти неможливо, но. Ні, можна через двері зверху, так що я не сильно застряг.
На якому? На якому буде лежати дракон? На якому дракони лежати?
Умоляю, я не знаю, от чого м- умоляю я.
Умоляючи,
Ну, це просто сама важна пасхалка для нас.
умоляючи Саша буде.
<laughs> Да. Е, ти такого перший раз ро- Сашу я просто придумав. Прикольно. Прикольно. Яна і Саша.
Я Саша. Мене ще а це пасхалка на моїх мережних картах Тоун п'ять Р і в моїй школі.
Хорошо.
Е!
Що це за такі люди?
Через тебе я застряг в цьому домі. Ладно. Це що за кружочки такі?
Я не знаю, що за кружочки.
Я ще хочу мені.
Я зроблю пасхалку дуже прикольну. Пасхалку, е, типа, двойка зауваження привів Яну на урок.
Да, я ще хочу.
Двойка зауваження привів Яну на урок.
Я ще хочу поставити велике дерево. Срочне гімно!
Сочна Яна. Скось.
Срочний туалет.
Я зроблю під, е, мертвого пінгвіна. Ні, я зроблю, типа, на оцей домик додатково ще впав верта... вертольот. І з нього м,
Да, да. Я ще хочу зробити. Я хочу от касу.
Голі, яненькі, артіолі.
Поставити. Якась каса.
Вот такий от. Я його просто показово роблю. От.
І дубайський шоколад.
Дубайський шоколад.
Великий. Тільки я не
Чоколідіні пісінікі пісі. Лі, карта пім бім, бада бім бім, бада бім бім.
Так. Поставлю, поставлю столик.
Пім бім бім пім, пуф бада пім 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 пім. Пім бада пім пім бада пім
Тому Писав.
Все, я перес...
Ти що ти там візьми подушку?
Я не знаю чому.
Що хочеш польові коробку
Умоляюща Яна.
з кулями поставити?
Тобі нравится ума... А що тобі найбільше яка з пасхалок нравится? Мені умоляюща Яна. Що, це? Що ж таки ми лю...
Дві всі.
Ми ж ми все.
Лего ніндзяго почалось.
Ця карта теж трохи про Яну.
Мен. Та менше Лего ніндзяго почалось від цього по телевізору. І пісюльки додам на дом. Пісюльки додам.
Я кров. Я просто кров. Та кров якась дебільна.
О, всім привіт. Я, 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 я Саша. Я ще закинув бульбулятор.
Гарний бульбулятор. Красивенький бульбулятор.
<laughs> Чому? Солдат гарненький.
Яна, яка умоляє Сашу.
А?
Хочеш я. Яна.
За- Зауваження в щоденнику, е, то прийшов на урок в одних трусах.
Ду- Це прикольне зауваження. Я би не хотів.
А, а вийди, а вийди з цього дома. Там, там біля цього дома є щось цікаве.
Що?
Подивись.
От бачу якусь штуку і. А, дракони. І оця.
Є дракон.
Ау.
І з'їв бургер.
Ні.
Ага.
Я не знаю, капельниця це на, е, пасхалка на капельницю це наша традиція якась просто.
<laughs> Да. Правий. Там ще буде перець повезе.
Да. Навіть якщо це заброшене, все одно велика статуя капельниці важлива дуже для нас. Тут моча і блювота.
Ой, що я зробив?
Кому капають мочу і блювоту, я не розумію. Це, це може.
Аналіз ями.
Ой, бо. Я, я не додумався до самої, до самого важного. Е, Я, я тут ще не додумався отут зробити е, е, оці, як вони, машини якісь. З, з- заброшені машини, наприклад, шкільний автобус.
Пропали сок пропав. Но
Грібнот, давай! Надіюсь, ми його кікнемо, бо це, бо цей грібнот нам відео мішає навіть знімати.
відео знімаю.
Тут два. Та, все, грібнот вийшов.
Влад.
Грібнот вийшов.
Пасхалку нагадає сок Кола. З табличкою там підписаною.
А, да.
Ще треба дорогу. Ще, ще деякі частини вже знов все стали чорними за цього тухлого грибнота. Дорожку додав.
Грібнот не знає, що він попав просто на чиєсь відео.
Без причини. Я зараз від'їду далеко від постройки, зараз вернусь.
Добре.
Хочу пасхалку лишити.
О, я придумав, я теж поїду дуже далеко.
Там, там, де буде мутант пінгвін.
Все, я вже зробив, тут пасхалочка є отака от на мотоцикл.
А от далі, далі ще пасхалку зробив, зараз покажу.
Тоже заспавнився.
Зараз, зараз я приїду. М, Ведмідь в домі.
Писька.
Без причини. Куди я приїду?
Вот яка в нас крута карта. Ну вот жаль, що вона просто оце от дебіль.
Там ще є та частина. Я хочу камінцями просто заробити. Е, Чого ти дом перекрасив?
Бо воно чорне, як дебільне.
Без причини. О, тепер нормально.
А те чорне взагалі не можна видалити на деяких предметах, бо вони не мають здатність перекрашувати. От наша це дебільна фішка була просто.
Ну да. Що тут самоліт робить в домі?
А ти знаєш, що воно чорним не збереже?
А, о.
Що нічого страшного, хай буде чорним вже.
Зараз я, я можу поправити все. Ну не точно все.
А, все, все, я вже поправляю.
Там, так, давай, а давай нас, так, давай вже відео закінчувати.
Давай, ставимо. Е, Так, йдемо сюди.
Так, давай зараз там край.
Е,
Отут десь станемо.
Е, Три, два, один. Е, Так, з вами були ми, Дем- Дем'ян двадцять три К і Dania вісімдесят три К.
Так, і мій, мій перший учасник Дані вісімдесят три К.
три К.
Вам сподобалося відео.
Всім відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.
І всім пока-пока.